Вітаю вас в етері телеканалу НТК. Проєкт «Будьте певні», як завжди, спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Наталочко, рада бачити тебе.
Привіт, Тетяна.
Наше оточення. Що нас оточує? Речі, події, настрій і люди. Сьогодні тема нашої розмови – оточення. Розкажи, будь ласка, для початку, що це таке?
Є ми, які пізнаємо цей світ, людина як одиниця, а є навколо середовище. Середовище – це не тільки речі, не тільки події, це і люди, які формують його. І, безумовно, воно не може не впливати на людину, тому що людина – одиниця цього середовища, і в той же час воно на неї здійснює вплив, і вона на нього.
Якщо у людини є своє бачення, яким чином це оточення може вплинути на мене?
Якщо вже є своє бачення у людини, і ми говоримо про дорослу, яка вже сформована особистість, то воно формує в ній так якби кістяк, її стержень. І якщо це її погляд принциповий, то вона буде його відстоювати, не дивлячись на те, що говорять інші. Але людина має бути, крім того, що вона стійка в своїх принципах, вона ще має бути іноді гнучкою і розуміти, що вона може помилятися. Тому вона має зважувати, чи дійсно те, що я сповідую, є таким правдивим, так? В порівнянні з тим, що мені пропонують інші. Якщо так, то вона на своєму стоїть. Якщо ні, то вона має так прислухатися до когось, хто є авторитетний, тому що не все оточення може бути авторитетним.
Дивись, на твою думку, оточення – це те, що ми притягаємо в своє життя, чи це все ж таки випадок? Отак сталося, що я приїхала кудись жити і там зустріла сусідку, з якою я, ну хочу, не хочу, спілкуюсь.
Дивися, є вже вимушене, сформоване, на що ти не впливаєш, бо ти, ну, наприклад, дитина по факту свого народження потрапляє в сім'ю, в оточення. Перше наше оточення – це наша сім'я.
І вона змушена прийняти і формується під впливом цього оточення. Коли є якісь складні життєві обставини, наприклад, ВПО, чи ми добровільно переїжджаємо кудись, ми іноді маємо вибір, а іноді як воно йде. Це так як ріка, так? Ти йдеш за течією. Хоча іноді ти можеш і проти течії, в залежності, скільки в тебе є ресурс. Тому все взаємопов'язано. І вибираємо, і змушені прийняти як даність.
За якими критеріями правильно би було обирати собі друзів і оточення?
Повторюся, немає правильно, бо є в тебе сформовані якісь стереотипи, погляди, цінності. Дай Бог, щоб були цінності. Тоді і ти підбираєш згідно того, що є. Але якщо тут порожньо, то ти відкрита до всього. Якщо тобі воно відгукується, то, звичайно, ти притягуєш своє життя та оточення. Тобто, якщо ти людина, яка живиться хабарями, додатковим заробітком поза межі фірми, на яку працюєш, тебе вабить оце все, тоді ти знайдеш собі колег, ти знайдеш собі подібних людей, тому що їхнє єство також готове йти таким шляхом.
Тобто ми обираємо людей за інтересами.
Так, подібне притягує подібне. Це закон фізики.
Як зрозуміти, що це оточення не моє?
Потрібно об нього ранитись, тому що є оточення людей, біля якого ти можеш зростати інтелектуально чи емоційно, ти розкута, тебе підтримують, ти і по кар'єрі можеш рости, в тебе гарні знайомства є, тому що ти щось привносиш і тобі дають. Але є оточення, об яке ти можеш ранитись, де є токсичні стосунки, де є різні впливи, залежності, провокації, або це дружба через вигоду. І тоді, ну, закономірно ти ранишся об це оточення і маєш починати усвідомлювати, що або я, або вони, і щось з цим робити, ну, або прогинатись.
Давай спробуємо розібрати за віком оточення, так? Адже діти – це вимушене оточення в них. Вони ще нічого не вибирають. Прийшли в клас, і ось там 29, крім тої дитини, і, будь ласка, вибирай.
Я би ще назад трішки відмотала і від народження до цього періоду, ще до того, як дитина потрапляє в соціум шкільний, вона вже сформована ким? Своєю сім'єю, садочком. І дуже важливо, щоб в цей період була задоволена потреба, така психологічна, у безпеці. Що мені тут добре, мене тут люблять, годують, тут середовище, де я можу гарно зростати. Ну, так як рослинка, де сонечко, де водичка, там затінок, в залежності, які потреби тої рослинки. І ми бачимо, що вона може буяти. Так само з дитинкою. Якщо те найближче оточення безпечне, вона формується так, як природа, так, їй закладено все, що в неї формувалося, в довірі до цього життя. Але якщо оце найближче оточення є до неї недоброзичливе, відповідно, з'являється страх, тривога, тому що я маленька, маленький, я, ну, і недовіра до цього світу. Отже, який позитивний вплив – це почуття безпеки, довіра до світу, формування базових навичок. І можна вже бачити, що та дитина, яка щось не вміє, ну, наприклад, в садочку, вихователі чітко вичисляють, хто вміє, хто не вміє. І той, хто не вміє, то або там багато гіперопіки, що за нього робиться, або там взагалі нехтування потребами дитини, і вона просто не знає, як дати раду собі. А тепер по віку вже беремо шкільний вік, з якого твоє питання формувалося. Потрапляє дитина в школу. І він теж ділиться на періоди. Є молодший шкільний вік до підліткового. Це, умовно, 6, з 6 до 12 років, і там є певні свої потреби в цьому віці. І за сприятливого оточення, то дитина, наприклад, отримує підтримку. Перша вчителька, однокласники, та, один одному допомагають, вчитель вчить в колективі, так, що є певні правила, обов'язки, права. Вона будує здорові стосунки з однолітками. Вона має якесь заохочення до навчання і вона хоче в це середовище йти. Якщо дитина приходить додому і каже, що вона не хоче йти в школу, то значить те оточення не є для неї сприятливим. Який може бути негативний вплив того оточення? Булінг, надмірний контроль, або просто-напросто є якась конфліктна ситуація, де дитина може невинною бути, але байдужість батьків іти якось за неї постояти. А вона ще маленька, вона не має ресурсу. Тому це все формує в ній невпевненість в собі, бо немає на кого розраховувати, а сама ще не стійка. Ну от навіть дивись, як по природі, наприклад, пагін чи молоденька берізонька, та, як нею може гойдати, або навіть молоді дерева, так, чи сакури, їх підпирають дерев'яними такими планочками.
Але вже коли стовбур так наливається, коли він вже стійкий, тоді, звичайно, і вітер не страшний. Тому дуже важливо, хто навколо тебе є, хто формує отой стержень, бо він ще лише формується.
Ми закінчили 12 роками, так? Це якраз ось цей підлітковий вік. Що там формує?
Дуже важливо зрозуміти, що кожен віковий період присвячений окремим таким, так би, випробуванням, що воно має бути, і якщо немає, це вже недобре. Ну, от, наприклад, в підлітковому віці дитина чи не вперше починає шукати себе, порівнювати себе з іншими. І дуже важливо бути прийнятою в певну групу дітей, однолітками, так? Отак називається такий термін референтна група. Я хочу наслідувати. І ми бачимо типова зачіска, одяг, <laughs> всі одинакові, бо треба відповідати. І, власне, бажання ідентифікувати себе, хто я, до кого я приналежу. І, власне, тут такий відбувається конфлікт, ми не раз говорили це на тему підліткову, конфлікт між тим, хто я є, і тим, що пропонує мені оце моє найближче оточення. Бо, з однієї сторони, я хочу заявити про себе, а в той же час мені важлива думка інших, так? І я хочу, як вони. Тому це конфліктний момент всередині, і якщо є позитивне оточення, наприклад, розуміння батьків, що це є період такий, можливо, десь підтримка психолога, щоб роз'яснити, що це є нормально, ти шукаєш себе. І серед різноманіття, так, того, що тобі пропонує життя, важливо сфокусуватися на тому, що відгукується саме тобі. То тоді формуються, власне, оці здорові інтереси. Ти стаєш принциповим у визначенні, у підборі тих друзів. Але якщо є негативний вплив, то з'являються токсичні друзі, ти вв'язуєшся в них, ти не знаєш, як відстоювати свою думку. Вони, наприклад, психологічно сильніші, починають тиснути на тебе, а ти думаєш, так нормально, так? Негативний вплив батьків, тиск суспільства, коли ти ще не знаєш, що ти хочеш, а інші від тебе вимагають, тиснуть. Це все в результаті може призводити до такого депресивного настрою, до відчуття самотності і до поганих наслідків.
Давайте тут уточнимо. Якщо, наприклад, цей наш підліток має собі товаришів, які нас, дорослих, зовсім не влаштовують.
Угу.
Ми бачимо, що там десь якісь шпильки є, що там десь якась неправда є між ними. Ми маємо право всунути свою думку і сказати, ну, ця людина, ймовірно, тобі не дуже підходить. Можливо, переглянь своє оточення.
Мені зразу цікаво, а як ти бачиш те оточення в підлітковому віці? Бо я нічого не бачу. <laughs> Ти ходиш з дитиною?
Ні.
<laughs> Тому що коли ми говоримо про підлітка, це нормально, що ми багато чого не бачимо. Але якщо в нас сформовані дружні стосунки, то ми обговорюємо різні життєві ситуації. І якщо з нами дитина поділилася якоюсь ситуацією, важливо зрозуміти, що ми формуємо думку тільки з того, що дитина сказала. Ми не бачимо об'єктивно позиції іншої дитини. І тут гарно, як мама, швидко стати на сторону своєї дитини, але варто пам'ятати, що дитина часом часто егоїстична, часто керується емоціями. Там десь позаздрила, там десь приревнувала, там десь якісь почуття власності. Тому дуже правильно розібратися і помислити, а як ти думаєш з позиції тої сторони. І так якби розгорнути, так психолог робить, та? Подивитися на ситуацію під цим кутом, під цим, під цим, під цим. І картинка зовсім робиться інша. Це так якби, знаєш, зараз шістку я намалювала собі, ти побачиш дев'ятку. І толком будемо сваритися, якщо і ти права, і я. Тому дуже важливо поставити себе на місце іншої людини і про це нашому підлітку говорити. Далі, звичайно, побажати, що ви піклуєтесь, турбуєтесь про важливість того, хто ті люди, які біля тебе, і цікавитись, а що тебе приваблює в цій людині. Та, ти хочеш наслідувати, а що в ній таке є? Тому що, наприклад, там якась вас може дратувати, що це буде зухвала поведінка, ви побачили, а дитина може побачити в цьому силу проявлення. Тому десь задумайтеся, може ви свою дитину дуже, так би, та, дома затлумлюєте, і вона не може виразити при батьках свою думку. Тут дуже багато, знаєш, таких індивідуальних ситуацій. Тому в цілому, якщо в цілому відповісти на твоє запитання, звичайно, що потрібно бути в житті дитини і цікавитись, і говорити про те, як ви бачите. Тому конкретно я сказала, з цим не водись, так не буде. Якщо захоче, буде водитись, просто ви про це не дізнаєтесь. Тому краще якось іншим шляхом іти.
Говорячи про наступну вікову категорію, які тут особливості вибору оточення?
Ну, так завершується підлітковий вік, там юнацький починається, і давай візьмемо повноліття, 18-30 років. 18 років так людина отримує права, право вибору, голосувати, керувати автомобілем. В неї є такий юнацький максималізм, вона хоче, це дуже прекрасні почуття.
І вона при правильному середовищу, оточенню, вона може ці свої потреби задовольняти. Але життя їй підкидує, різні там випробування, і, звичайно, вона формується під впливом цього. Ну, що важливо? Самореалізація, побудова кар'єри, як там кажуть, до 30 не жонатий, до 40 не багатий, змарнував життя. До 30 років людина собі кладе, так, якісь цілі, і, звичайно, що те оточення впливає на її професійне самовизначення в першу чергу, тому що часто батьки, якщо дитина не визначена, то вони її скеровують у ту професію. Це вже потім вона оговтується і, сидячи тут, каже, та я взагалі не хотіла, я не хочу це, це не моя та професія. І з таким відчаєм, стільки років потратила, стільки зусиль, а в чомусь іншому себе хоче проявитись. Це теж непогано, нарешті прокинутися і відчути, що ти хочеш. Але важливо зрозуміти, що якщо одного разу батьки сформували таке, то розумій, що може бути і в інших життєвих виборах хтось може сформувати, і ти знов оговтаєшся, прокинешся, а тобі вже <laughs> 60 років. Ну, добре, що не 90. <laughs> Але все ж таки бажано так якби більше звертати увагу сюди і відслідковувати, що ж хочу я. Тому, якщо є позитивний вплив цього оточення і молода людина отримує підтримку, схвалення, наставництво, то вона, звичайно, мотивована до досягнень, і ми бачимо, що там хтось бізнес має свій, досить вдалий, там одруження, діти, ну, якісь такі ключові моменти, які важливі. Але життя далі продовжується, так? І не всіх є оце позитивне. При негативному оточенні зовсім інша картинка життя. Ну, наприклад, ті ж токсичні стосунки формують дратівливість, невпевненість в собі, будь-які маніпуляції з боку того середовища, вони гальмують розвиток людини. І тому ми бачимо, умовно, 30-літнього чи старшу людину, вона не зріла, вона не може наважитись на щось. А чому? Тому що потрапила в такі умови, де сформувалося отаке бачення.
Перед тим, як я тебе запитаю, що ж нам з цим робити, хочу, щоб ти допомогла зрозуміти нашим глядачам, як визначити, що це оточення або негативне, або позитивне.
В кожної людини є внутрішній компас. Можна це назвати совістю, можна це назвати Душою. У нас є тіло, у нас є відчуття, у нас є досвід життя. І хоч не хоч, хтось раз на рік робить такий підсумок року, що я маю, а хтось порівнює, та? Тако ззовні, своє життя з іншим. А що там в того? Той такий веселий, щасливий, а ну що в нього? Так і пунктиків якісь собі назбирає. Ага, в нього там таке-то оточення, ну та ясно. Є люди, які от бачать, що є значуща фігура якась, і вони до неї примикають. Тому що всі так, чи наближені роблять, і ця людина так. Але це не означає, що це та людина, до якої ти маєш примикати. В тебе є твої відчуття, в тебе є твої погляди. Добре, якби вони були. І ти маєш керуватися тим, що ти хочеш. І мірилом є, власне, ще раз повторюсь, відчуття, чи це приходить родина, чи це приходять знайомі. Одного разу ти розумієш, що тобі не цікаво це, тобі не цікаві ці плітки. Вони ніяк тебе не розвивають, не наближають. Ти поговорила чи поговорив, хто, що, з ким, але ти не наповнився, бо є твоє життя, яке далі треба жити, сапати та свій город, сіяти в ньому. Тому варто робити таку зачистку своїх пріоритетів, не пріоритетів, а своїх переоцінку робити своїх цінностей і фільтрувати те, з ким я хочу йти далі по житті. Це тільки власне відчуття. Тому що мені підходять одні люди, тобі будуть підходити інші. Ти, може, менш прискіплива, ніж я. <laughs> Тому, знаєш, таких настанов це пора дорослішати і робити вибір свідомо, а не так, як всі пішли, і я туди йду. Може, там на халяву роздадуть пиріжки.
Потрібно спочатку знайти собі нове оточення перед тим, як знищити <laughs> старе. Чи під лежачий камінь вода не тече? Спочатку ми очищаємо, а потім шукаємо.
Ні, потрібно з себе почати. З чіткого усвідомлення, що я хочу. Чи не втомилася я від цих людей, які навколо, чи довіряю я їм, чи дійсно я хочу їх запросити в свій дім, чи дійсно я хочу знову їм накрити стіл, пригощати, чи дійсно я хочу чути ці теми, які піднімаються в мене вдома, там в сауні, чи в якомусь ресторані, чи в якихось кулуарних там кабінетах. Чи дійсно мені це подобається? Якщо так, ну вперед продовжуйте. Якщо ні, і ви втомлюєтесь, бо це енергозатратно. Оточення, ще раз пояснюю, мірилом є відчуття. Якщо воно позитивне, то ти тільки ростеш, ти тільки збагачуєшся. Ти частину колективу того стаєш, і ви пліч-опліч ідете. Але якщо ти розумієш, що ти вижата як лимон, що ти мусиш підлаштовуватись, бо хтось там визначив якийсь курс, а це суперечить тобі, то як би я бачила, я би йшла звідти, бо в мене є моя воля, так, сила волі піти і не боятись бути одній. Сформувати себе і виходити в світ уже з іншим фільтром, що з цими я не готова, бо ці не змінюються, але хто ті люди, які би мене могли так привабити? І тоді, звичайно ж, коли змінюється всередині, то життя підкидає таких же по цій зміні.
Підсумовуючи це все вище сказане, потрібно починати чистку себе, не свого оточення, чистити себе, а потім уже як наслідок оточення.
Так, щоб зрозуміти, що ти хочеш.
Ми не проговорили ще одну категорію вікову – це 30-60.
Ще не одно. Що ти так?
Ще не одну.
На 60 не у всіх життя закінчується. 30-60 – це такий свідомий дорослий вік. Та? Ми з тобою в цю категорію входимо. І, власне, що тут відбувається? Людина закріплюється в соціумі. Вона вже, станом від 30 до 60 вона вже має якийсь статус. Можливо, вона має чи свою справу, чи вже такий позитивний досвід, або навіть категорію, там, якщо, наприклад, вчитель звання має, тому що це вже за плечами великий досвід. І, звичайно, що вона створює сім'ю, будує цю кар'єру і не раз мала би задуматись, хто я серед тих людей, і чи далі мені з цими людьми йти по житті, чи підтримують вони мене, чи навпаки, так, я туди зливаю ресурс. І, власне, якщо позитивне оточення, то ми продовжуємо будувати гармонійні стосунки, це і нові знайомства по духу, так, з'являються. Це не означає, що друг тільки той, хто з дитинства. Тому що є різні життєві ситуації, є хтось новий, і в професійному розвитку ти знаходиш собі подібних, тому що вже від 30 до 60 мають сформуватися цінності і принципи, чого немає ще там в пошуковому віці, віці підлітковому. Але, знову ж таки, ніхто не застрахований від того, що може бути і негативне оточення. І в чому це виражається? Це систематичний стрес на роботі. Це, знову ж таки, токсичні стосунки, маніпуляції, де є бажання втягнути тебе або використати тебе. Це, звичайно, що проблеми в родині, бо з роботи ти несеш додому. І вигорання. Тому мірилом, ще раз повторюсь, є власні відчуття. Чи ти ростеш, чи ти вигораєш. І
Що змінюється після 60?
після 60 Вік старості, так, 60+. Ну, я прочитаю. В цей період важливими є соціальні зв'язки, тому що людина йшла до цього, вибудовувала. І, можливо, фізично вже вона не може щось, так, як могла в молодому віці, так? Того запалу вже немає, як в віці максималізму. Але є вже щось таке надійне, сформоване власноруч, перевірене часом. Це, от, власне, ці соціальні зв'язки, підтримка рідних, колег, якесь загальне психологічне благополуччя, якщо людина йшла своїм шляхом. І при позитивному впливі, то ти маєш спілкування, цю потребу ти задовольняєш, тому що це вік, коли хочеться передавати свої знання, і є кому їх передавати, так? Це людина, що може продовжувати вести активний спосіб життя. Якщо ж вона навпаки усамітнюється, ховається вдома, подалі від людей, ну це є теж орієнтиром, що ці люди втомлюють її, і вона хоче сховатися від них, тому вибирає такий спосіб життя. Це не зле, але це так показник того, що не з тими людьми доходив до так, станції 60. Негативний вплив. Самотність, соціальна ізоляція можуть призводити до депресії, до такого когнітивного спаду. Тобто, коли ми не хочемо вже нічого пізнавати, цікавитись, тому теж треба моніторити свій стан і тих людей, які поряд.
Все, що ти сказала, для мене формує таку картинку світу. Головне, щоб оточення було гармонійне для конкретної людини. Так? Ну, зокрема для мене, щоб вони приносили мені позитивні моменти, радості, хороші думки. Так? І починати знову ж таки потрібно тільки із себе. Так?
Угу, так, і більше того, ти маєш усвідомити, що якщо в дитинстві ти не завжди могла вибирати його, бо цей вибір здійснювали за тебе дорослі, то в дорослому віці ми маємо великий дар, бо живемо в цей час, що ми можемо обирати, з ким дружити, з ким жити. І тут тільки питання, чи ви на своїй стороні, бо в силу певних обставин доводиться спостерігати, коли люди бояться заявити свою думку, вплинути на то оточення, тому що бояться опору, що оточення не схвалить. Ну, це вибір тих людей. Але от, власне, в різний вік на нас впливає середовище, і ми можемо на нього впливати.
Дякую, Наталю. Дуже змістовно, цікаво, як завжди, дуже доречні слова ти знайшла. Бережіть себе і будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимось.